Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо короткий огляд причепу універсал з габаритами кузова чистими дві тисячі п'ятсот міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина і тисяча міліметрів висота всередині в кузові. Причіп з кришкою. Зараз підійдемо до цього моменту. Рама повністю оцинкована, максимально посилена. Збільшена кількість поперечних балок. Продольні балки причіпа шістдесят на сорок. Дишло В-подібне. Має функцію самосвальної конструкції, подовжування дишла, кріплення під запаску. І це все в базовій комплектації. Вилка йде стандартна на сім пін. Зчіпний пристрій в базі на сімсот п'ятдесят кілограмів, алкокобер. Борти повністю відкидні, передні, задні, всі два рівня відкриваються, знімаються. Можна залишити один рівень бортів, можна залишити голу платформу. Товщина бортів один і п'ять міліметра товщина. Це самі міцні борти в Україні. Жоден з виробників серійно не виготовляє з такою товщиною борти. Тобто фрістом на три сторони. Ліхтарі фрістом Еф Т двісті тридцять. Зараз покажу кришку в роботі. Кришка важка, тому на неї використовується по чотири газових упори. Так вона працює. В кузові причепа встановлено шість такелажних петель для кріплення вантажу або мототехніки. Колеса на даному причепі чотирнадцятий радіус, сто сімдесят п'ять шістдесят п'ять, білоцерківська росава, крилка, крила Алкокобер преміум, пластикові. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім мирного неба!